Протягом доби поліцейські зафіксували 2783 ворожих обстріли по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували 13 населених пунктів: міста Курахове, Лиман, Селидове, Торецьк, Часів Яр, села Бересток, Богоявленка, Вовченка, Іванопілля, Іллінівка, Маринівка, Ставки, Стінки. Пошкоджено 47 цивільних об'єктів, 37 житлових будинків, амбулаторія, заклад освіти, нежитлові приміщення, автотранспорт, комунікації. Іванопілля окупанти накрили з артилерії, поранили трьох мешканців, пошкодили три приватних оселі. На Селидове Росія скинула авіабомбу, є поранений, пошкоджено шість приватних будинків. По Богоявленці ворог вдарив кабом та дроном. Одна людина зазнала поранень, постраждали шість приватних будинків і амбулаторія. Внаслідок атак бомбами УМПБ Д-30СН пошкоджено вісім приватних осель у Берестку та чотири в Ставках, а також три багатоквартирних будинки в Іллінівці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.